З двадцять восьмого лютого по перше березня на базі Вінницького училища культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича спільно з управлінням культури і туризму облдержадміністрації відбулась регіональна студентська конференція «Музикознавчі студії Поділля дві тисячі тринадцять».
Цього року з'їхалися до нас десь більше десяти областей викладачі музичних училищ разом зі студентами привезли свої наукові роботи. Ця конференція додасть всім знань, обміну таким досвідом.
У роботі конференції взяли участь молоді музикознавці з Хмельницького та Львова, а також студенти музичних училищ Житомира, Херсона та Вінниці.
Мета конференції – це популяризація музичної культури Поділля, це популяризація наукових робіт молоді, студентів, тобто можливість обмінятися власними першими якимись зробленими дослідженнями, поспілкуватися, тобто бажання якось запалити, скажімо так, вогник творчості у наших музикознавців.
У рамках конференції для студентів було проведено майстер-клас про регіональні народні інструменти України та особливості їхнього використання.
Я маю колекцію, фактично найбільшу на Україні, народних автентичних інструментів. Серед них сімсот інструментів.
Музикознавчі студії Поділля дві тисячі тринадцять дали змогу не тільки обговорити актуальні питання, поділитися досвідом, обмінятися науковими матеріалами, а й посприяли налагодженню творчих зв'язків з різними регіонами України.
Ці конференції є надзвичайно корисними, оскільки вони дають можливість студентам з різних навчальних закладів познайомитися з науковою роботою інших студентів, а також розширити свій кругозір, і це частково допомагає у подальшому навчанні.
У подальшому проведення таких конференцій дозволить виробити єдину стратегію висвітлення актуальних проблем теорії та історії музики, музичної філософії та фольклористики.